Шляхом підняття спочатку висловлюється питання порядку денного про внесення змін до програми сприяння соціальної комісії.
Відтепер харківські підприємці матимуть змогу отримати ваучер за участь у виставково-ярмаркових заходах.
Пропонуємо кількість
Відповідне рішення ухвалили на позачерговій сесії міської ради.
Ставлю в цілому. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Ваучерна підтримка допоможе місцевим виробникам налагодити нові комерційні зв'язки, збільшити обсяги експорту та ефективніше просувати власну продукцію, говорить директорка профільного департаменту.
Це такий новий інструмент фінансової підтримки. Підприємці ініціювали його, і вони зверталися неодноразово на форумах, при особистих зустрічах з мером нашого міста Ігорем Олександровичем. І ми цю пропозицію підтримали. Це такий дієвий інструмент нашої програми підтримки розвитку підприємництва в місті Харкова. Така практика є по Україні – підтримувати підприємців, які приймають участь у ярмаркових заходах, які просувають свою продукцію, які на цих заходах знаходять нові контакти для збільшення експорту продукції за кордон або для або реалізації в інших містах по Україні. Це часткова компенсація у вигляді ваучера.
Цей ваучер покриває витрати на участь у виставках як в Україні, так і за кордоном, зауважує пані Вікторія.
Ця допомога була предназначена для суб'єктів господарювання, які зареєстровані належним чином у Державній податковій службі, які працюють у місті Харкова не менше року, які не мають заборгованості по заробітній платні або не перебувають у стадії банкрутства, які здебільшого займаються виробництвом. Як отримати ваучер? Після, на протязі тридцяти днів після того, як суб'єкт господарювання прийняв участь у ярмаркових або виставочних заходах, він звертається з певним пакетом документів до Департаменту адміністративних послуг та споживчого ринку. Потім суб'єкт господарювання отримує ваучер, це лист, в якому він чітко є інформація про те, що він отримує цю підтримку. І гроші на безповоротній основі перераховуються на розрахунковий рахунок суб'єкта господарювання.
Для опрацювання заявок буде створено спеціальну комісію, а рішення про надання ваучера ухвалюватиме виконавчий комітет міськради. Під час сесії депутати також одностайно схвалили рішення щодо створення у Харкові двох інклюзивно-ресурсних центрів у Новобаварському та Київському районах. Такі заклади, зауважили в департаменті освіти, забезпечують право осіб з особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти, зокрема в закладах професійної освіти.
У місті, до речі, вже функціонують два таких заклади в інших районах. І з огляду на значний попит на їхні послуги було запропоновано розширити мережу. Депутати також проголосували за перейменування колишньої вулиці Грайворонської, розташованої в Новобаварському районі, на вулицю Міська Барбари. Місько Барбара – український співак, співзасновник і фронтмен гурту «Мертвий півень», виконував пісні та вірші видатних українських поетів. Серед низки важливих для життєдіяльності міста питань міська рада внесла зміни до бюджету Харківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ставлю його на голосування. Прошу депутатів голосувати. Хто проти? Робота сесії та тривалість виступу буде здійснюватися відповідно до статті Жодного депутата пере, проекту.
Як повідомили в департаменті бюджету і фінансів, це обумовлено наданням Харкову додаткової грошової дотації на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування.
Дякую, член секретаріату сесії обрано.
Кошти будуть спрямовані в першу чергу на допомогу військовим, безперебійне функціонування системи теплопостачання та заробітну плату комунальникам та інші важливі цілі.
Так, добре. Хто проти? Хто утримався? Шановні депутати, переходимо до обговорення питань порядку денного.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Олексій Муравйов.
Прошу представити представники виконавчих органів міської ради.
Харків новини.